Я знаю, що це так само болюча тема, і про неї складно говорити. Але якщо подивитися на це питання з боку американців, то якраз перемогою для американців могла бути створення форпосту на території України. Форпосту, який буде захищати інтереси Америки та її союзників, тобто Європи, так само, як це колись робила Британія і продовжує робити, так само, як це зараз робить Ізраїль. Ось з моєї точки зору, стратегією України може бути саме виграш через те, що ми станемо таким форпостом. Що для цього потрібно? Для цього потрібно розуміння американського інтересу і розуміння того, як ми можемо йти в їх фарватері, не йдучи проти українського інтересу, те, що вміє добре робити Британія. Як ми можемо отримувати зброю в достатній кількості, так як це робить Ізраїль.